Урок тридцять дев'ятий. Чита, читання. І так, Essen und Trinken. Їжа і напої. Das Messer. Пишемо мес, читаємо Messer, а пишемо Messer. Ніж. Die Gabel. Вилка. Der Löffel. Ложка. Дивимось. Löffel. У нас стоїть О і дві крапки зверху. Тобто умляути. Löffel. Читаємо Löffel, Л м'яко. У нас іменники, імена существительные. Das – середній рід, die – жіночий рід і der – чоловічий рід. Синім чоловічий, червоним.